Світ завмер. Десь між холодними зірками і палаючим серцем Сонця відбувається щось, чого не передбачала жодна модель, не розрахував жоден комп'ютер, не пояснила жодна формула небесної механіки. Об'єкт, що отримав назву три І Атлас, третій підтверджений мандрівник із-за меж нашої сонячної системи, змінив свій курс. І не просто трохи, його рух порушив саму логіку фізики. Те, що починалося як рутинне спостереження за міжзоряною кометою, перетворилося на найтривожнішу подію у сучасній історії астрономії. Вперше в історії міжнародна мережа попередження про астероїди, офіційно затверджена ООН, включила до своєї системи моніторингу об'єкт не з нашої зоряної родини. Але чому саме зараз? І що такого сталося, що навіть космічні агентства, відомі своєю стриманістю, раптом заговорили про аномалію, яку необхідно перевірити? Кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У наукових звітах з'являється повідомлення, яке спершу здається дрібницею. ЕМСА розширює сферу спостереження, щоб уточнити параметри орбіт кометного типу. Формулювання сухе, нейтральне. Та за ним ховається щось значно більше, адже саме в ці дні три І Атлас зник із поля зору, пройшовши за Сонцем. І коли обсерваторії знову почали його фіксувати, координати не збігалися. Взагалі. Він мав з'явитися в одному місці, а виник у зовсім іншому. Розбіжність склала понад сто тисяч кілометрів. Це неможливо. Не з урахуванням гравітації, не з урахуванням реактивних струменів газу, не з урахуванням нічого, що ми розуміємо. Перша хвиля подиву змінилася шоком. Обчислення показували, що три І Атлас рухався боком, паралельно власному вектору швидкості, як літак, що ковзає у повітрі, не змінюючи напрямку носа. Для небесного тіла такого масштабу це абсурд. Комети іноді змінюють орбіту під впливом газових викидів, але ці викиди діють лише вздовж траєкторії. Щоб рухатись у бік, потрібна сила, і велика. Гарвардський астрофізик Аві Льоб, відомий своїми дослідженнями штучних об'єктів у космосі, раніше оцінював ймовірність штучного походження три І Атлас у чотири бали з десяти. Після жовтневих даних його оцінка змінилася. Тихо, без офіційних заяв, але достатньо, щоб ЕМСА оголосила об'єкт пріоритетною ціллю. У ту ж добу десятки обсерваторій, включно з чилійським комплексом Параналь, японським Наогоя і каліфорнійським Маунт Паломар, раптово переналаштували свої телескопи. Вся планета, здається, обернулася в одному напрямку, туди, де у чорному вакуумі ковзав невідомий міжзоряний гість. Проте найцікавіше було попереду. Незалежна група астрономів із ініціативи «Земля існує», що спеціалізується на відстеженні малих тіл, порівняла нові координати з базою даних НАСА Horizon. Їхні результати стали сенсацією. Об'єкт не просто помилився на сотні кілометрів, його положення змістилося на понад сто десять тисяч, а швидкість обертання залишалася стабільною. Це не був збій апаратури і не похибка вимірювання, це було щось інше. Усередині НАСА почали говорити про ймовірну аномалію випромінювання.
Але цікавіше, жодне зображення, зроблене під час пролітання Атласа повз Сонце, не було оприлюднене. Орбітальні апарати на Марсі мали ідеальний кут огляду, проте дані залишилися зачиненими у внутрішніх архівах. Невідомі джерела натякали, що знімки показували дивну симетрію структури комети, ніби тіло мало геометричну форму. Плоскі ділянки, рівномірні відблиски – усе те, що не властиве природним кометним ядрам. І саме тоді сталося ще одне – антихвіст. Феномен настільки рідкісний, що його зафіксували лише кілька разів у людській історії. Зазвичай кометний хвіст спрямований від Сонця, гази та пил відштовхуються сонячним вітром. Але три і Атлас на короткий час створив хвіст, спрямований навпаки, до Сонця. А потім раптово перевернувся, і хвіст повернувся у звичне положення, ніби об'єкт сам себе скоригував. Таке не буває. Це вже не випадковість, а маневр. Попри це, офіційні представники НАСА заявили, що спостережуване відхилення не виходить за межі природної кометної активності. Проте між рядків відчувалася нервозність. Якщо все звичайно, навіщо залучати мережу захисту від астероїдів? Структуру, створену для запобігання катастрофам планетарного масштабу. У кулуарах наукових центрів почали поширюватися чутки. Рівень моніторингу М С А підвищено до рівня потенційної загрози. Це означало, що об'єкт більше не вважали просто космічним дивом. Його рух стали відстежувати в режимі реального часу з частотою вимірювань, характерною лише для апаратів, що можуть змінити курс самостійно. Дані з різних обсерваторій зливалися в єдину модель, і ця модель показувала три. І Атлас не просто дрейфує, він коригує траєкторію. У межах декількох днів було зафіксовано друге відхилення, менше за попереднє, але ідеально симетричне. Якби це був космічний апарат, він би саме так виправив свій курс після автоматичної перевірки навігації. І хоча жоден офіційний документ не підтверджував цього прямо, у внутрішніх протоколах М С А з'явився новий запис – подія розпізнавання патерну. Код, який використовується лише тоді, коли поведінка об'єкта не відповідає жодним відомим природним процесам. А потім Європейський центр космічних операцій опублікував зашифроване оновлення, адресоване своїм агентствам-партнерам. У ньому, як пізніше з'ясували журналісти, містилася коротка, але вражаюча фраза: «Виявлено вимірюване прискорення, несумісне з гравітаційними впливами». Тобто хтось або щось запустило Атлас. Коли чилійський телескоп проаналізував інфрачервоне випромінювання об'єкта, він зафіксував короткий спалах тепла, дванадцять хвилин інтенсивного горіння, після чого температура різко впала. Як двигун, який увімкнули і вимкнули. Цей спалах не нагадував жодну відому реакцію, ні хімічну, ні іонну. Але найбільше вражало інше – форма кривої енергії відповідала характеристикам магнітогідродинамічного прискорення, технології, яку людство лише теоретично розглядало для міжзоряних польотів. І якщо це справді так, тоді у сонячній системі зараз перебуває щось, що рухається свідомо.
Десь у центрі керування НАСА загорілося червоне попередження. Агентство подвоїло частоту спостережень, Китай активував радіомасив У двадцять два, а ЄК розгорнуло протокол планетарної оборони. Формально для координації досліджень, неофіційно для контролю над ситуацією, яку вже ніхто не міг пояснити. Науковий світ опинився на межі нервового зриву, і поки аналітики намагалися осмислити побачене, три І Атлас знову почав змінювати напрям. Далі буде. Коли здавалося, що ситуація починає стабілізуватись, усе знову змінилося. Нові дані, отримані з наземних обсерваторій у Чилі, Іспанії та Японії, підтвердили те, що навіть найобережніші аналітики не наважувались припустити. три І Атлас здійснив корекцію траєкторії. Не випадкову, не спричинену вибухом газу або викидом пари, а точну, розраховану, синхронізовану з попередніми вимірюваннями. Кут відхилення склав менше градуса, але напрямок ідеально вирівняний з попереднім курсом, який вважався запланованим ще під час первинних обчислень. Точність такої корекції могла бути досягнута лише при використанні системи управління механічної або штучної. Усередині міжнародної мережі попередження про астероїди почали надходити внутрішні сигнали з позначкою «аномальне розпізнавання поведінки». Це означало, що алгоритми автоматичного моніторингу не змогли знайти природного пояснення зміні курсу. Система, створена для виявлення астероїдних загроз, вперше за історію свого існування визначила об'єкт поза межами Землі як активний. Наукові радники ЕМСА зібралися на закритій телеконференції, яку пізніше назвуть найнапруженішою дискусією у всій історії планетарного захисту. Тоді вперше пролунало слово, якого всі уникали – керований. Європейський центр космічних операцій, отримавши підтвердження з кількох незалежних джерел, передав зашифроване повідомлення своїм партнерам. Виявлено вимірюване прискорення, несумісне з гравітаційними моделями. Ця коротка фраза стала точкою відліку. Вона означала, що три Атлас не просто відхиляється, він рухається за власним бажанням. У Чилі, в обсерваторії Ла Сілья, фіксують короткий, але яскравий спалах в інфрачервоному спектрі. Він тривав лише дванадцять хвилин. Потім різке падіння температури до рівня, нижчого за середній фон космічного вакууму. Учені спершу подумали, що це вибух або фрагментація, але коли аналіз даних завершився, усе стало набагато дивнішим. Спалах мав ідеально рівну амплітуду, без коливань, характерних для природних подій. Такий малюнок випромінювання може створити лише контрольований процес – запуск або гальмування. А потім через сорок три секунди після завершення спалаху сенсори зафіксували тепловий відбиток, схожий на реактивну тягу. Його природа залишалась невідомою, не схоже ні на хімічне згоряння, ні на іонний розряд. Але його спектр високочастотний, із характерними хвилями електромагнітного збурення, нагадував моделі магнітогідродинамічного прискорення, теоретично здатного рухати плазму через електромагнітні поля. Людство поки що лише моделювало це у лабораторіях, але тепер хтось або щось демонструвало подібний ефект на міжзоряному рівні. Коли дані зібрали докупи, з'ясувалося, об'єкт розігрівся на шістсот градусів вище прогнозованого рівня, а потім охолонув швидше, ніж будь-яке природне тіло могло це зробити. Такий контроль температури можливий лише при активному регулюванні енергії. І саме тоді аналітики вперше промовили вголос те, що до цього вважалось забороненим. Він має власну енергосистему. На Землі настала тиша. Агентства одна за одною почали підвищувати рівень готовності. НАСА активувала внутрішній протокол рівень три, який використовується при непередбачених космічних аномаліях. Китайський радіомасив У двадцять два, зазвичай зайнятий лунними місіями, був переналаштований на діапазон глибокого космосу, щоб зафіксувати будь-які радіосигнали, які могли би походити від об'єкта. А в Європейському космічному агентстві, в Офісі планетарного захисту, запрацював протокол надзвичайного моніторингу, найвищий рівень координації між обсерваторіями. Та паніка наростала не лише серед офіційних структур. Наукові кола буквально кипіли. В Інституті астрономії Каліфорнійського технологічного університету розпочали порівняння спектрів випромінювання три І Атлас із базами даних космічних двигунів. Відповідність виявилась частковою. Крива енергетичного спалаху не збігалася ні з хімічними ракетними системами, ні з плазмовими іонними установками. Але форма сигналу, його частотна стабільність і швидкість спаду були ідентичні до гіпотетичних моделей магнітних прискорювачів, запропонованих у проектах міжзоряних зондів, які людство планувало запустити лише у другій половині двадцять першого століття. Це означало, що об'єкт демонструє принципи технології, яка перевищує наше розуміння принаймні на століття вперед. І саме в цей момент з'явилася ще одна дивність – періодична зміна швидкості обертання об'єкта. До цього моменту вона залишалася стабільною – одна обертова фаза кожні двісті сорок сім секунд. Але тепер ця стабільність перетворилася на ритм, у якому з'явилися гармонійні коливання. Вони повторювалися з математичною точністю. Кожен імпульс був майже ідентичний попередньому, ніби хтось навмисно створював сигнал. І цей сигнал збігався з ротаційним циклом три І Атлас. Астрофізики швидко зрозуміли, що це не просто шум.
Радіоперешкоди на земних обсерваторіях почали синхронізуватись із його обертанням. У Чилі, Гаваях, Італії, у різних частинах світу телескопи фіксували однакові збурення з інтервалом у двісті сорок сім секунд. І що найдивніше, вони співпадали в часі, попри різницю у часових поясах, атмосферних умовах і технічних налаштуваннях. Ніхто не міг пояснити, як це можливо. Земля почала резонувати з об'єктом. Через кілька днів у мережі ЕМСА запрацювала система високої готовності. Кожне агентство отримало закодований наказ перейти на протокол безперервного відстеження. І тоді з'явилась нова, тривожна деталь. Коригована траєкторія об'єкта більше не вела до міжзоряного простору. Вона спрямовувалась у бік зовнішніх планет, до Юпітера. На перший погляд, збіг. Проте, коли орбітальні аналітики провели розрахунки, з'ясувалося, що через кілька місяців три і Атлас пройде крізь верхній край юпітеріанської магнітосфери, у зону колосальної енергії. Якщо це випадковість, то вона феноменальна. Але якщо ні, то це маневр. Той самий маневр, який використовують земні космічні апарати для набору швидкості чи зміни напряму – гравітаційний розгін. Саме тоді НАСА оголосило рівень непередбачених обставин третьої категорії. Термін, який до цього застосовувався лише під час інцидентів із загрозою зіткнення астероїдів. Проте Атлас не наближався до Землі. Він летів у протилежний бік. То навіщо така готовність? Відповідь могла бути лише одна. Вони боялися не його траєкторії, а його можливостей. Астрономи намагалися вирахувати енергетичний баланс, скільки сили потрібно, щоб змінити курс об'єкта такої маси. Результати вражали. Щоб створити подібне прискорення, потрібна потужність, еквівалентна викиду енергії кількох термоядерних установок, працюючих одночасно. Але ніяких спалахів, ніяких ударних хвиль не зафіксовано. Це виглядало так, ніби об'єкт користується невидимою енергією, можливо, гравітаційною, можливо, магнітною. Науковий світ завмер у передчутті відкриття, але наступні події перевершили навіть найсміливіші гіпотези. третього листопада усі обсерваторії, що відстежували об'єкт, втратили сигнал одночасно. Менш ніж за десять хвилин телеметрія з Гаваїв, Чилі, Італії та Південної Африки обірвалася. Зникло все – оптичне, інфрачервоне, радіо. Навіть китайські масиви повідомили про повну тишу на кількох частотах. Світ затамував подих. Що могло статися, щоб одночасно вплинути на всі системи спостереження різних континентів? Через сорок сім хвилин зв'язок відновився, і всі станції показали одне й те саме – три.
І Атлас зник. Він не розчинився у світлі сонця, не вибухнув і не розпався. Його просто більше не було на жодній координаті, передбаченій моделями. Але щось залишилося – слабке, ледве відчутне ехо, низькочастотний гул, який пульсував кожні ті ж самі двісті сорок сім секунд. Людське вухо його не чуло, але сенсори ловили коливання. Вони проходили через космічні канали, наче відбиття чогось, що продовжує існувати поза видимістю. Учені вважали це помилкою. Проте час між імпульсами збігався з періодом обертання Атлас. Випадковість, математика заперечила, надто точна синхронізація. Ем ес а зареєструвала явище як аномалію міжзоряного сигналу дві тисячі двадцять п'ять одинадцять. Доступ до файлів обмежили, але за декілька днів у мережу просочився витік, короткий уривок даних, зафіксованих перед зникненням. За словами тих, хто бачив ці дані, телескопи зареєстрували коротку, але чітку вибухову хвилю світла, спрямовану у точності на орбітальний шлях Юпітера. три І Атлас не зник, він перемістився. Поки світ намагався зрозуміти, що це було, у центрі НАСА виникло щось схоже на кризовий штаб. Радіомасиви, що контролювали глибокий космос, почали фіксувати слабкі, але стійкі відбиття, імпульси, які рухались із неможливою швидкістю, перевищуючи будь-які відомі межі фізики. Вони йшли від орбіти Юпітера, потім гасли, з'являлися знову, як сигнали, що відбиваються у просторі. І ось тоді космічний телескоп Джеймс Веб зафіксував те, що стало головною сенсацією століття. Він побачив Атлас знову, але тепер у зовсім іншій точці. Він рухався за межами орбіти Юпітера на швидкості, що перевищувала допустимі межі світла. Аналітики були шоковані. Зміна положення відбулася миттєво. Математично об'єкт не летів, він перестрибнув у просторі. Дехто в НАСА намагався пояснити це збоєм сенсорів, але тоді обсерваторія Гая з Європейського агентства підтвердила ідентичне відбиття рівно через двісті сорок сім секунд після спостереження Веба. Два незалежні телескопи в різних точках сонячної системи зафіксували одне й те саме – повторення сигналу, мовби об'єкт віддзеркалював себе у просторі. Кожен новий імпульс не зникав. Він множився, створював копії, що з'являлися на різних рівнях гравітаційного поля. І це виглядало так, ніби три І Атлас навчався використовувати гравітацію як міст, ковзаючи крізь саму тканину простору часу. І коли всі думали, що більше нічого неймовірного не може статись, у центрі ЕМСА розшифрували частину даних, отриманих під час того сорокасемихвилинного мертвого вікна. Це були незвичайні телеметричні сигнали. У них знайшли двоїчну структуру, закономірну послідовність нулів і одиниць, що утворювала чіткий код. Його синхронізували із ротаційними імпульсами Атлас, і результат виявився шокуючим. Код формував координати. Не просто просторові, а й часові.
Після кількох днів аналізу стало зрозуміло: координати вказували на точку в просторі поблизу Юпітера і на дату, що лежала на шість років у майбутньому. дві тисячі тридцять перший рік. Науковці не хотіли вірити. Здавалося, це збій, артефакт обчислення, спотворення під час передачі. Але коли розшифрування завершили, усі сумніви зникли. Часова мітка відповідала не Юпітеру. Вона співпадала з орбітою Землі. Це означало, що Триший Атлас встановив точку повернення. За протоколом рівня десять ці дані негайно засекретили. Доступ закрили навіть для частини учасників проекту. Офіційно для перевірки достовірності, неофіційно, щоб уникнути паніки. Але через кілька місяців любительські радіоастрономи в Австралії почали фіксувати слабкі повторення тих самих імпульсів двісті сорок сім секунд. І цього разу з внутрішньої сторони астероїдного поясу. Сигнал повертався, він рухався до центру системи. І тоді без пояснень міжнародна мережа попередження про астероїди зникла. Її вебсайти, бази даних, відкриті журнали спостережень – усе було вимкнено. Офіційна причина – реструктуризація системи. Проте ті, хто працював усередині, знали інше. Було створено нову, приватну мережу зашифрованих обсерваторій. Її назвали «Проект Геліос». Її місія – спостерігати за тим, чим став три І Атлас, і готуватися до його повернення. Світові агентства мовчали. Але дані вже не можна було сховати. Кожні двісті сорок сім секунд слабкий імпульс проходив крізь космос, нагадуючи, минуло кілька місяців після зникнення відкритої телеметрії. Офіційно тиша. Жодних прес-релізів, жодних коментарів, жодного підтвердження. Але світова наукова спільнота жила у напруженні, яке можна було відчути навіть через екрани комп'ютерів і шепіт у лабораторних коридорах. Професори, що колись говорили про космос спокійно і впевнено, тепер зупинялися посеред фрази, обережно добираючи слова. Бо все, що стосувалося три А Атлас, перетворилося на табу. Його ім'я вимовляли пошепки, як легенду, яку небезпечно називати вголос. Але імпульси продовжували надходити. Кожні двісті сорок сім секунд стабільний, математично точний поштовх крізь міжпланетний простір. Вони були занадто слабкі, щоб викликати резонанс у радіодіапазоні, але достатньо послідовні, щоб не залишати сумнівів. Джерело живе. Ніхто не знав, чи це автоматичний відгомін, чи свідомий сигнал. Проте в глибині космічного фону бився ритм, ніби пульс чогось невидимого, що не зникло, а лише сховалось. Згодом з'явилися чутки про те, що проект «Геліос» не просто відстежує залишкові сигнали. Усередині цієї мережі, створеної поза юрисдикцією будь-якої держави, нібито працюють найточніші квантові детектори, спроможні фіксувати зсуви в гравітаційних полях.
І вони виявили дивне, слабке, але стабільне викривлення простору, що повільно переміщалося в напрямку внутрішніх планет. Це не схоже на хвилю чи на природне гравітаційне коливання, радше на ореол, на відбиток чогось, що рухається крізь саму тканину простору часу, але ще не матеріалізувалося. У січні дві тисячі двадцять шостого року один із незалежних спостерігачів у південній півкулі зафіксував слабке відбиття у зоні між орбітами Марса та Юпітера. На перший погляд нічого особливого, звичайна кометна пляма. Але частота її блимань відповідала ритму двісті сорок сім секунд. Далі більше. Через кілька днів аналогічний сигнал зловив японський радіомасив. Це означало, що три І Атлас повернувся у спостережувану область, хоча офіційно його не існувало. На той момент серед науковців уже народжувалась нова парадигма. Атлас не просто переміщувався у просторі, він, можливо, використовував час як координату. Його останній переданий код, який містив дату дві тисячі тридцять першого року, розглядали не як передбачення, а як точку, місце і момент, де він з'явиться знову. Якщо об'єкт справді опанував перехід крізь простір час, він міг бути і тут, і там, одночасно. Для нього шість років не відстань, а мить. Коли космічний телескоп Джеймс Веб у черговому сеансі зафіксував надзвичайно коротке мерехтіння у спектрі далекого інфрачервоного випромінювання, НАСА офіційно повідомило, що це був збій системи охолодження сенсорів. Та незалежні дослідники, які отримали доступ до копій даних, побачили інше. Спектр збігався із тим самим зразком, що супроводжував кожен спалах Атлас. І головне, тривалість сигналу була точною до мілісекунди. двісті сорок сім секунд. Цифра повторювалась скрізь – у спектрі, у ритмі радіоеха, у хвилях магнітного поля, навіть у невеликих коливаннях гравітаційного потенціалу, які фіксували детектори в Ліго. Ніби весь космос на мить підлаштовувався під якийсь зовнішній метроном. Та справжній шок настав у травні дві тисячі двадцять шостого року, коли один з учасників проєкту «Геліос», астроном із Бельгії, анонімно оприлюднив частину закритих даних. Серед них був запис, зроблений одразу після зникнення «Атлас». У ньому зберігався короткий пакет, що містив послідовність символів, які не належали жодній земній системі кодування. Розшифрування показало – це не випадкові дані. Структура мала внутрішню логіку, схожу на математичний алгоритм, який описував положення планет Сонячної системи на певну дату. І та дата збігалася з моментом, коли Атлас востаннє контактував із Сонцем. І з цього моменту у деяких лабораторіях заговорили про гіпотезу, яка здавалась безумством. Можливо, об'єкт не лише рухається, а й спостерігає, наче він сканує простір, вивчає закономірності, складає карту нашої системи і, можливо, щось запам'ятовує. Поступово ставало зрозуміло, якщо цей феномен повториться, він не буде випадковим. Кожен імпульс, кожен спалах, кожна зміна курсу – частина якогось алгоритму. Може, це система навігації, А може, повідомлення, бо деякі сигнали, за словами експертів з астрометрії, утворювали симетричні послідовності, схожі на модуляцію даних. Їхня структура нагадувала бінарний код, але з додатковим рівнем частотних варіацій, якби хтось передавав інформацію одразу у кількох вимірах. У серпні того ж року кілька астрономічних станцій одночасно зафіксували слабке відбиття у радіодіапазоні, спрямоване не на зовнішній космос, а до внутрішньої сонячної системи, просто в напрямку орбіти Землі. Це не був сигнал, радше відлуння. Але його фазова структура вражала, хвилі збігалися із гармоніками людських радіопередач. Атлас, можливо, повторював наші власні сигнали, немов дзеркало, яке навчається відображати мову джерела. Тоді вчені зрозуміли, що цей об'єкт не можна більше описувати у термінах комета чи астероїд. Він став феноменом, який змінює саме визначення руху у космосі. Якщо раніше ми вірили, що небо – це механічна сцена, де планети та тіла підкоряються гравітації, тепер ця сцена ожила. У центрі її, можливо, є щось, що мислить. І поки державні агентства зберігали мовчання, спільнота незалежних дослідників почала створювати відкриту мережу спостереження, що працювала з громадськими телескопами. Вони об'єднали дані і побачили – слабкий імпульс, той самий, що повторювався кожні двісті сорок сім секунд, не просто рухався. Він формував візерунок. Коли ці імпульси нанесли на карту сонячної системи, виявилось, що вони вибудовуються у форму спіралі, центр якої не Сонце, а Земля. Це відкриття змусило навіть скептиків замовкнути. Атлас не просто летів. Він малював траєкторію, що поступово стискалась, немов хтось замикав коло, і останній сегмент цієї спіралі закінчувався точно там, де через кілька років перебуватиме наша планета. дві тисячі тридцять перший рік – та сама дата, що містилась у переданих ним координатах. Можливо, це було співпадіння, а можливо, ні. На початку дві тисячі двадцять сьомого року, під час закритої конференції в Генті, кілька провідних астрофізиків висловили думку, що Атлас не лише рухається за траєкторією, але й реагує на спостереження. Коли телескопи спрямовують погляд у його зону, у фоновому радіошумі з'являються дрібні коливання, що зникають, щойно обсерваторія вимикає прилади. Це схоже на відгук, на реакцію на увагу, ніби об'єкт усвідомлює, що за ним стежать. І тоді постало головне питання – що буде, коли він повернеться? Якщо він дійсно залишив у космосі позначку на дві тисячі тридцять перший рік, це не може бути випадковістю. Для міжзоряного мандрівника це короткий цикл, підготовка, перевірка і, можливо, повернення за планом. Чи це означає, що ми спостерігаємо не природне тіло, а автоматичну розвідувальну систему,